Сьогодні 18 січня, субота. Сьогодні я вирішила забрати ялиночку. Постояла трохи. В Іспанії довго ялинки не стоять. Тут вже вон літо на вулиці, можна сказати. Не літо, холодно, але немає відчуття зими, Нового року. Я вже знімаю, постояла трошки наша красуня. І до слідуючого року. В наступному році знову ми нашу красуню будемо наряджати. А зараз я буду її розбирати всю. У мене три коробки. Вже стало замало. Напевно, треба буде ще одну коробку мені освободити, звільнити. Тому що більше з кожним роком все купляю більше прикрас. І мені вже стає замало тих коробок. Ще тут все позабирати також. Тут я вже забрала, приготувала пилосос. Зараз треба буде все прибирати. Дуже вже я люблю, я вже розказувала свої іграшки, які я купляю для ялинки, свої прикраси. Ось такі жолуді, шишечки. Мої улюблені три горішки для Золушки, як я називаю їх. <laughs> Пряниковий такий домик. Так як цього року був модний ось такий дощик. Ну, не такий, можливо, але схожий. Хоча різниці, мені здається, немає ніякої. Тому що цей не дуже, він з тих дешевих таких, що важко його знімати з ялинки. І потім знов використовувати в слідуючому році. Не знаю, буду чи не буду, бо в мене залишився ще цілий кульок. Такий сніжок також на ялиночку чіпляється, і так мені теж дуже подобається. Я була купила якийсь один рік в Leroy Merlin. І я думала, куплю ще, і потім вже не було. І тепер ці роки не бачу такого. Ось такий сніг такий.
Мої іграшки власного виробництва, так сказати. Якийсь один рік, пару років назад, років 6-7, я їх робила сама. Хочу ще більше зробити, коли буде час і бажання. Така дуже гарненькі шишечки мені подобаються. Така малесенька. Мої цукорки, бокальчик і шампанське, грибочки. Ось такі шикарні олені, бурульки, такі, ось така сніжинкою. Красива. Ось така, дуже гарна. Ось такі карамельки. Ось така пташечка, хатинки. Також в мене їх дуже-дуже багато. Мені, по-перше, подобається, по-друге, говорять, що хатинку, в кого немає свого житла, хто хоче, щоб в майбутньому році отримати житло, купити, не знаю, виграти в лотерею, кому що. Що добре мати на ялинці, або отак от прикрашати, купляти хатинку.
У мене видно, що я дуже хочу своє житло, дуже хочу <laughs> свою хатинку. У мене їх дуже багато. Кожен раз я бачу все якусь нову і завжди купляю ще і ще. Такі простенькі, але гарнесенькі хатиночки. Також дуже люблю саночки. Це загадка про дитинство, про Україну. Це маленькі такі в мене є, а великі я вже заховала. Я вже показувала. Ось такі. Потім ще є більші. Ось такі. І ще є одні великі, десь там вже заховані. Ангелик, якого я купляла вже давним-давно, багато років у Львові. Але тільки цього року я його причепила сюди на верхушку ялинки. Ой, погано видно. Ось такий ангелик. Він тут має таку штучку. Завжди в мене стоїть на поличці. Такий гарненький. Дуже його люблю. Така в мене також є гірлянда. Це я також купляла в Леруа Мерліні, по-моєму. Ось таку красоту. Пішла в гараж, я забула, що в мене ще одна коробка така велика є. Сюди я складаю дощики, такі якісь великі іграшки. Це дуже добре. Я зараз розподілю все. Тому що я думала, в мене тільки три, я забула, що ще є одна. Супер. Сьогодні середа, я вийшла. Ні, сьогодні четверг. Я вийшла на роботу, тому що понеділок, вівторок, середа я не виходила, бо Мілена захворіла, в неї грип. Температура не проходить в неї вже тиждень. Ми ходили і на скору, і до лікаря, і виписали одне лікарство, яке ми приймаємо, і все. Ну, дякувати Богу, вже їй легше. Тільки кашляє ще сильно, кашель ще лишився. Я вийшла сьогодні на роботу і везу свою шефову в Мурсію на поїзд. Вона їде в Мадрид, їде, там невістки день народження. Я зупинилася її тут чекаю, вона пішла купити пиріжки собі якісь в дорогу. Все, відправила я свою бабусю, залишила її на вокзалі, там зараз за нею прийдуть помічник, який допоможе зайти в поїзд, допоможе їй занести Валізи і сумку. А я їду додому. У нас сьогодні теплота. Не знаю, чи то правда, чи ні. От там в машині на градуснику пише 24 градуси. Але може бути, тому що жарко. 24 градуси. Січень місяць. Друга половина січня. На кінець то приїхала додому на обід. Бігом купила, тому що не хочеться мені нічого готувати. Купила вон дітям піцу барбекю. Собі купила такий салат з горішками, ізюмом, шпінат, салат, курка, сир і помідорчики. Один хліб купила і що ще? Помідорчики. Ось такі сливка. Один огірочок і масло, тому що у нас закінчилося. Ну, це взяла, це безплатно додається до салата. Оцет і олія оливкова. Зараз, може, будуть капати Мілену, не знаю, антибіотики чи що. Кров здали, мочу здали. Чекаємо. Ну, підключила апарати, тиск міряють. Серцебиття там все провіряють, поки що під наглядом залишили Місю. Бо ще температура є. Поки що невелика, 37, але на вечір піднімається 38,6. Сьогодні зранку наш кіт вон яку мишу велику притягнув. Де він її зловив, звідки він її притягнув, нас нема. Бо було б видно, що вони тут бігають або какають. А тут притащив звідкись таку огромну, притягнув сюди і м'явкає зранку. То ми йому дали вкусняшку за те. <laughs> Уф.